Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав подивитися, як тіткіна Рів'єра після а, заморозків, які були у нас доволі сильний такий час, тривалий час, десь більше тижня у нас заморозки стояли. І бачите, яка вона стоїть. Оце у нас робота агроволокна білого. Де-не-де приплило листя, але це нічого, не, нічого такого страшного немає. Садилось тридцятого березня і накривалось білим агроволокном. Це Рів'єра, вже окучена. Житомирщина, п'ятнадцяте травня, по-моєму. Да, середина травня у нас зараз. А, я думаю, до кінця місяця вона зацвіте, якщо тепло прийде, і десь уже в середині а, червня тітка почне її копати на продаж. Це така грядка садилася, дві грядки, а, тут десь приблизно дві сотки, я думаю, так, візуально, да, десь так буде, а, на продаж. А, побачимо, який буде виход з цього всього. Може, якщо буде в мене час, запишу для вас такі короткі відео. Я думаю, вам цікаво буде подивитися. У нас земля суглинок садилася з рівненською нітроамофоскою. А це яка, на яку не вистачило агроволокна. Різницю, я думаю, ви бачите. Вона мала бути така, але вона стоїть. Вона буде зараз по-новому знову пускати листя і по-новому буде рости. Так що врожай буде меншим, я думаю. А якось я знімав відео на тему картоплі, а, то всі там захейтили біле агроволокно, що примерзла. Ну, оце вона так не сильно примерзла. А тут, чого така історія, розкрила агроволокно просто вночі. Тітка прийшла, каже, бачиш, що вже картопля чорна стоїть трохи. Примерзла. Воно навіть видно, бачите, як візуально вам покажу, щоб ви бачили. Бачите, яка різниця між врятованою гріновським агроволокном і яку сторону тут трошки просто розкрило, бо був саме північний вітер, так задовго, боковий вітер був. Слабо приклали, і отака історія. Та як, так що як не крути, та картопля, яка була під агроволокном, вона у три рази краще стоїть. Помню, якась мені писала, там казки розказувала, що ноль, мінус один картопля спокійно переживає. Ну, я, я не розумію таких людей. Чесно, не розумію. А, як таке можна писати? Ну, вроді би люди а, якось і, і дорослі, напевно, чи, чи, ну, вони ж, це ж не молоді люди, мене там п'ятнадцять років дивляться. Їм те вирощування нафіг не треба. Ну, я просто не розумію таких людей, які таке пишуть. І щоб ви розуміли, у нас не було таких прям сильних заморозків. Там мінус три на ґрунті, мінус два на ґрунті. А, у нас було нуль, мінус один було. Ну тут річка ще підтягує там знизу. Хай тут було мінус один, хай нуль. Ну, бачите, що робиться, коли нема агроволокна? Розкрило і зразу чорна стоїть. Тому, ну, я розумію, що люди це пишуть анонімно, там анонім, анонімні аккаунти. Ну, мені, напевно, було б стидно і анонімно так позоритися, писати, що картопля витримує нам нуль, мінус один. Ну, бачите, як вона витримує на практиці. Класно витримує.
І вона зараз ота, що розкрила, буде доганять, а ця вже буде цвісти. Скільки часу буде вона доганять? Я думаю, тижня півтора. Тобто тут вже, ця вже нав'яжеться все там, а там буде, будуть копати, все там буде врожай менше. Тому, мені кажеться, подумайте декілька разів перед тим, як писати якусь дурню. Потім, перед тим, як вирощувати картоплю на Поліссі, тітки, по-моєму, кстати, я вже не пам'ятаю, яке, наверно, часом чи не тридцятка, а може сороковка. По-моєму, сороковка її. То перед тим, як вирощувати її на Поліссі, треба обов'язково агроволокно. Від цього ви не дінетесь, заморозки будуть і будуть вони кожного сезону. А квітень завжди вони, травень теж. Дуже рідко травень без заморозків. Ну і прям ультра надранні посадки. Кстати, тітка садила а, рослою під заступ. Вона вискочила швидко, під агроволокном накрито було. Ну нічого, зато якщо вдасться, то ціну, ціну можна непогано буде а, якби зібрати з, з цієї ділянки, якщо наросте. А садилась вона дійсно саме на продаж, тому що а, на цих ґрунтах а, ще можна до середини кінця квітня навіть не садити. А садилась вона дійсно, от такий експеримент був, от що буде а, під агроволокном, от, а, чи буде врожай і чи будуть нормальні продажі. А чи будуть нормальні продажі, я вже покажу, я думаю, ну, якісь відео вже в майбутньому. Я думаю, ви, ви теж будете раді такі відео побачити. Особливо, хто там починає займатися якоюсь темою вирощування.